Доброго ранку, шановні колеги. Пропонуємо розпочати виконавчий комітет наш. Приймаємо порядок денний за основу. Хто за, проти, утримались. Дякую. Є питання з голосу? Прошу.
Доброго дня, шановні присутні. Прошу включити до порядку денного питання про надання дозволу Пушкіну Юлії на продаж будинку, в якому зареєстрована дитина. Тут батьки приїхали спеціально з Канади, вони не встигли виписати дитину, їй 14 років. Паспорт роблять, тому просимо надати дозвіл.
Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Так, переходимо до порядку денного. Питання фінансового управління. Євгенія Василівна.
Шановні члени виконавчого комітету, питання перше – це про звіт про виконання бюджету Ірпінської територіальної громади за 2024 рік. Обсяг виконання загального та спеціальних фондів бюджету Ірпінської міської територіальної громади за 2024 рік склав по доходах 1 мільярд 845 мільйонів 128 тисяч 295 гривень 55 копійок. По видатках 1 мільярд 789 мільйонів 992 тисячі 937 гривень 89 копійок. В тому числі <clears throat> по спеціальному фонду бюджету <clears throat> надійшло, доходи склали 578 мільйонів 926 тисяч 212 гривень 37 копійок. По видатках 802 мільйони 797 тисяч 473 гривні 48 копійок. По загальному фонду, включаючи офіційні трансферти, бюджет виконано на 103,5%. Надійшло 1 мільярд 266 мільйонів 202 тисячі 83 гривень 80 копійок, що на 42 мільйони 538 722 більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
По доходам загального фонду без офіційних трансфертів, всі податки, збори, які безпосередньо закріплені за місцевими бюджетами. Виконання становить 106,9%. По доходній частині надійшло 919 мільйонів 164 тисячі 183 гривні 57 копійок, що на 59 мільйонів 1783 97 копійок перевиконання планових показників. Та в порівнянні з аналогічним періодом минулого року 2023 надходження збільшилися на 46%, це 265 мільйонів 275 тисяч 492 гривні 12 копійок. По таких податках приріст становив до 2023 року плюс 89,7 мільйонів, це податок на доходи фізичних осіб, зростання 25,2%, 125 мільйонів плюс з 23 роком це надійшли надходження по єдиному податку, зростання становить 63%, акцизний податок плюс 31 мільйонів в порівнянні з минулим роком. Плата за землю плюс 17,6 мільйонів, 69,6% зростання. <clears throat> По видатках загального фонду видаткова частина виконана в сумі 987 мільйонів 195 тисяч 464 гривні 41 копійка. В тому числі на захищені статті бюджету спрямовано 75% загального фонду. Це 736 мільйонів 280 тисяч 7 гривень 86 копійок. На заробітну плату спрямовано 483 мільйона 445 тисяч 131 гривня 46 копійок. В тому числі я буду мільйона надалі називати, щоб зручніше сприймалося. На енергоносії спрямовано по всіх закладах 100, 100, 101 мільйон, медикаменти 4,2 мільйона, харчування 21,6 мільйона, поточні трансферти 125,1 мільйон. В розрізі галузей на соціальний захист спрямовано 136,9 мільйона, на охорону здоров'я 55,8 мільйонів, на культуру та мистецтво 17,4 мільйона, фізична культура 14,9 мільйонів, житлово-комунальне господарство 176 мільйона, Інші видатки становили 58,2 мільйона. Бюджет розвитку виконано в 2024 році на 251,2 мільйона. Прошу підтримати. Звіт буде на офіційному сайті Ірпінської міської громади, можна ознайомитися. Об'ємний документ.
Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Друге питання про проект рішення про внесення змін до рішення 48-ї позачергової сесії.
Вчора комісія з питань бюджету, фінансів, цін та ціноутворення розглянула та схвалила зміни до бюджету Ірпінської територіальної громади. По субвенціях з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це кошти, які розподілені обласною адміністрацією. Будуть надходити наші комунальні установи Ірпінський центр, ветеринарський простір в сумі 1 мільйон 904 тисячі 311 гривень. Це в штаті десь буде приблизно 10 таких фахівців. Також передається нам субвенція в сумі 5 мільйонів 443 тисячі 800 гривень. Це субвенція на здійснення переданих видатків у сфері освіти на виплату заробітної плати педагогічним працівникам приватних закладів загальної середньої освіти. Також вільні залишки по управлінню освіти і науки, які утворилися на кінець року. Це була в кінці року 24-го передана нам субвенція на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів. 2 мільйона 474 900 субвенція на покращення якості гарячого харчування перших-четвертих класів. Разом ці дві субвенції становлять на харчування 14 мільйонів 294 тисячі 400 гривень. Також 1 мільйон 330 тисяч розподілено залишки закупівля засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмета «Захист України». Згідно наказу Київської обласної державної адміністрації, нам передається міжбюджетний трансфер на нове будівництво пошкоджених або знищених внаслідок збройної агресії об'єктів житлового призначення. Це по вулиці Багірова і Гостомельське шосе 20 мільйонів. Це буде перший транш. В цьому бюджеті ми також за рахунок своїх вільних залишків на ці об'єкти направляємо 40 мільйонів. І Київська обласна адміністрація обіцяє після того, як будуть використані наші кошти їхні, направити ще 30 мільйонів.
На програму <clears throat> заходів щодо підготовки населення до національного спротиву та шефської допомоги силам оборони України, Силам безпеки України. Виділяються кошти за рахунок вільних залишків, які утворилися на кінець року, 67 мільйонів 933 тисячі 400 гривень. Це будуть передані субвенції по програмному коду, як субвенція з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Це військовим частинам буде такий міжбюджетний трансфер переданий на 26 мільйонів 50 тисяч. В тому числі виконавчим комітетом будуть здійснені закупівлі всього необхідного для військових частин на суму 67 мільйонів 933 400 гривень. Ой, вибачте, це загальна сума. 41 мільйон 883 тисячі 401 гривня. Також на заходи та роботу з мобілізаційної підготовки, на придбання нагрудних відеореєстраторів, придбання канцелярських товарів, придбання конвертів, придбання трьох ноутбуків для Бучанського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки виділено разом 655 тисяч. На програму часткової компенсації вартості придбаних джерел резервного живлення та обладнання альтернативної енергетики в умовах воєнного стану для підприємців числа осіб, які брали участь у захисту батьківщини та зареєстровані в Ірпінській міської територіальній громаді, виділяється 83 тисячі 435 гривень на придбання джерел резервного живлення та часткова компенсація. Також для Державної служби надзвичайного стану буде здійснено капітальний ремонт частини фасаду будівлі пожежного депо номер 36 в сумі 2 мільйона 174 тисячі 456 гривень 97 копійок. Також із <clears throat> бюджету виділяється на коригування проектно-кошторисної документації. Це буде капітальний ремонт центрального міського стадіону «Чемпіон» по вулиці Соборній, 183Б, який відновлюється за рахунок благодійного фонду Юнайтед 24, це замовник обласне управління капітального будівництва.
Також направляється 800 тисяч на проектно-кошторисну документацію. Це два багатоповерхових житлових будинки по вулиці Миру 2А і по вулиці Миру 2Б по 400 тисяч. Відділу культури національності та релігії виділяється 2 мільйони 685 тисяч 15 гривень. Це будуть виділені кошти на виплату щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці педпрацівника музичної школи. З державного бюджету, як ви знаєте, нам надійшла субвенція по 1300, як всі знають, до 1 вересня, і з 1 вересня це буде виплата 2600, а іншим педагогічним працівникам пропонується за рахунок місцевого бюджету. Тому відділ культури розробив таку програму, і ми виділяємо ці кошти. Також у зв'язку з тим, що музичній школі буде 50 років, заходи з нагоди святкування. Виділяється 150 тисяч, потім виділяється їм також 150 тисяч на встановлення додаткових акустичних панелей, придбання вивіски музичної школи, а також будуть кошти виділені на заміну комплекту дверей в музичній школі. Комунальному некомерційному підприємству Ірпінська центральна міська лікарня передбачено кошти в сумі 19 мільйонів 449 тисяч 245 гривень. Це в тому числі на виплату заробітної плати 6 мільйонів по 3 мільйони за січень і лютий. У них утворюється заборгованість, а також на придбання для нового медичного центру, який буде відкриватися, меблі медичного призначення. Комунальне підприємство «Рідне село» виділяється 1 мільйон 284 тисячі 700 гривень. Це буде придбання щебнево-піщаної суміші, бетонного паркану, потім на закупівлю причепа легкового. Також для комунального підприємства управління житлово-комунального господарства «Ірпінь» виділяється 5 мільйонів 113 279 гривень. Я основні видатки назву. Це придбання контейнерів для збору ТПВ 1 мільйон, а також капітальний ремонт ліфти по вулиці Котляревського, будинок 52А. У бюджеті у нас вже є на два ліфти, це по вулиці Алієвій, додається ще на цей будинок видатки.
Також буде 1 мільйон виділено на поводження з будівельними відходами. Це вивезення будівельних відходів від зруйнованих будинків. На програму розвиток дорожнього і мостового господарства та забезпечення безпеки дорожнього руху виділяється 10 мільйонів 958 тисяч 800 гривень. Це буде розроблена проектна кошторисна документація по вулицях, і в тому числі буде виконаний ремонт на 2 мільйона 378 409 гривень. Це по вулиці Антонова, капітальний ремонт тротуара, по вулиці Гончара, теж дорога з тротуаром на 3 мільйони 193 971. І по вулиці Кулиняки від вулиці Антонова до вулиці Полтавська 4 мільйона 186 476. Прошу підтримати цей проект. Можна з ним буде ознайомитися на сайті Ірпінської міської
Дякую.
ради.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Третє питання.
Видатків дуже багато.
Да. Третє питання про затвердження плану заходів щодо поновлення бюджету.
Шановні члени виконавчого, прошу затвердити план заходів щодо наповнення бюджету Ірпінської територіальної громади, вишукання додаткових джерел надходжень до бюджету, дотримання жорсткого режиму економії бюджетних коштів та посилення фінансово-бюджетної дисципліни бюджету Ірпінської міської територіальної громади у 2025 році. Ми щорічно приймаємо такі заходи. Постійно проводиться певна робота по наповненню доходної частини, а також головними розпорядниками контролюються їхні видатки. Також в цьому році буде виготовлена технічна документація з оновлення нормативно-грошової оцінки земель Ірпінської громади, за результатами якої будуть переглянуті ставки податку на землю та ставки оренди. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую, Євгенія Василівна. Так, питання Ірпінь Житлоінвестбуд. Доповідач.
Значить, прошу затвердити проектно-кошторисну документацію по об'єктах пробудова будівництва лікувального корпусу до поліклініки по вулиці Садова, 38, в частині розділу захисту від іонізуючих випромінювань в чистих приміщеннях. Там будуть встановлені рентгенапарати, і для захисту пацієнтів і лікарів передбачається захист від іонізованого випромінювання. Цей розділ не був включений у основний розділ по будівництву. Будівництво завершується, треба просто допрацювати.
Дякую, Микола Миколайович. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, Сергій
Вітання всім. Перше питання про затвердження протоколу номер 23 та рішень комісії з питань компенсації. Даним рішенням ми комісійно розглянули 42 заяви на 7,5 мільйонів гривень для тих, у кого пошкоджене майно, і вони отримують ці кошти після того, як ми приймемо це рішення. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження протоколів номер 49, номер 50 та рішень комісії з питань компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна номер 113 П, 114 П, 115 П, 116 П, 117 П, 118 П, 119 П, 120 П. Даним рішенням ми затверджуємо видачу 23 житлових сертифікатів взамін зруйнованого на загальну суму 49,6 мільйона гривень та також одну грошову компенсацію на 923 тисячі гривень.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження проектно-кошторисної документації. Даним рішенням пропонується затвердити проектно-кошторисну документацію по наступним об'єктам. Капітальний ремонт тротуару по вулиці Зарічна в селі Михайлівка-Рубежівка, сума 1 мільйон 449 тисяч гривень. Капітальний ремонт тротуару від вулиці Зарічна до вулиці Європейська в селі Михайлівка-Рубежівка, сума складає 1 мільйон 450 тисяч гривень. Та також крайній об'єкт – це будівництво скверу по вулиці Шевченка біля старостату села Козинці, 1 мільйон 424 тисячі гривень. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались?
Дуже дякую.
Дякую. Дякую. Питання служби у справах дітей і сім'ї.
Я почну з питання з голосу. Прошу підтримати про надання дозволу Пушкіні Юлії на продаж будинку, в якому зареєстрована дитина.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження висновку органу опіки та піклування про визначення місця проживання дитини Дрок Єгора з матір'ю. Дитина і зараз і так проживає з матір'ю. Батько написав, що дійсно він не заперечує, бо в дитини є складне захворювання, в нього немає навиків, аби за цим слідкувати, доглядати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження висновку органу опіки та піклування про доцільність позбавлення батьківських прав Лавренчук Ірини відносно неповнолітньої доньки. Тут мама з місць фактичного проживання характеризується як така, що веде аморальний спосіб життя, жебракує і вживає алкогольні напої. Дитина певний час мамою була влаштована до інтернатного закладу в місті Боярка, згодом батько її забрав, тому зараз піднімається власне це питання.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження висновку органу опіки та піклування про визначення місця проживання дитини Наумова з батьком. Мама на сьогоднішній день перебуває в місцях позбавлення волі, там за колабораціонізм, тому батько просить визначити місце проживання з ним, аби не перешкоджало виконувати його батьківські обов'язки.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу неповнолітньому Косику зі згоди батьків на продаж транспортного засобу. Це ми
Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Про надання дозволу батькам Олейніковим від імені малолітньої дитини на укладення та підписання договору купівлі-продажу однієї третьої частини квартири на її ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу матері Яковчук від імені малолітньої дитини на укладення та підписання договору купівлі-продажу однієї четвертої частини квартири на її ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Дякую, шановні колеги. Питання вичерпано.